Далі цитую президента. Канада підтримує Україну у битві за незалежність від початку повномасштабного вторгнення. І ми вдячні за всю надану допомогу та співпрацю з усіма партнерами в групі семи, написав український лідер. Він також зазначив, що за минулі роки спільної роботи ми довели разом, що єднання найбільших демократій здатне зробити життя захищенішим. Зеленський розраховує на такі ж результати в новому році. Він ще раз наголосив, що потрібно зробити так, щоб Москва не отримала жодної вигоди від цієї війни. Ну і крім того, ми бачимо, вже анонсували на початку, що все ж таки Росія також буде сподіватися завершити цю війну, завершити саме переговорний процес щодо України до дев'ятого травня. А ціль – подвійне святкування, оскільки будь-який результат цієї війни Ерефія буде представляти як свою перемогу. Щодо бойових дій в Україні дописав і московський кореспондент. Зокрема, ми будемо цитувати те, що було написано в виданні Sky News, адже бойові дії в Україні остаточно припиняться наступного року, зазначає московський кореспондент. Ну і далі цитую, що він говорить. Я прогнозую, що війна в Україні закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, а точніше, бойові дії припиняться, а конфлікт буде заморожено. Нещодавно обидві, обидві сторони заявили про готовність піти на поступки заради досягнення мирної угоди. Президент України Володимир Зеленський заявив Sky News нібито, що готовий поступитися територією, тоді як Володимир Путін сказав, що Росія готова піти на компроміс. Ця драматична зміна тону спричинена обранням Дональда Трампа, і переговори та угода здаються неминучими. Яким би не був результат, Росія представить це як перемогу. Я думаю, Кремль сподіватиметься завершити переговори до дев'ятого травня, адже метою буде подвійне свято. Але на цьому проблеми для Владимира Путіна не закінчаться. Зі стрімкою інфляцією, падінням рубля та низькою продуктивністю економіка стане наступною битвою, зазначає московський кореспондент.
Продовжуємо говорити про те, що відбувається не тільки на території України, а що відбувається і у світовій спільноті щодо обговорення завершення війни в Україні. Адже наразі радник голови Офісу президента України теж надає коментарі. Українські офіційні особи наразі відкладають будь-які розмови про тиск або припущення, що прихід Трампа до влади обов'язково означає, що мирні переговори неминучі. Про це пише бі бі сі. Багато говорять про переговори, але це ілюзія, прокоментував радник глави Офісу президента Зеленського Михайло Подоляк. Жодного переговорного процесу не може бути, тому що Росію не змусили заплатити достатньо високу ціну за цю війну, додав він. Водночас видання зазначає, що обіцянка Трампа припинити війну протягом двадцяти чотирьох годин після вступу на посаду є типовою грандіозною хвальбою, але вона йде від людини, яка явно втратила терпіння через війну та дорогу участь Америки. Під час нещодавніх інтерв'ю новообраний президент Трамп дав деякі підказки про те, як він збирається підходити до війни. Він сказав, що категорично не погоджується з рішенням адміністрації Байдена в листопаді дозволити Україні запускати поставлені США ракети великої дальності по цілях в Росії. Трамп сказав, цитую, ми лише посилюємо цю війну і погіршуємо її. восьмого ж грудня ен бі сі News запитав його, чи варто Україні готуватися до зменшення допомоги. А, можливо, напевно, звичайно, сказав він. Однозначно відповіді, коротше кажучи, не було. Тим часом українці, вони готові терпіти, терпіти війну стільки, скільки буде це потрібно, про що свідчить саме опитування КМІС. У грудні двадцять четвертого року більшість українців, це п'ятдесят сім відсотків, готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Готовність нести тягар війни поступово знижується. Ще три відсотки опитаних заявили, що готові терпіти війну один рік, три відсотки півроку, вісімнадцять відсотків декілька місяців. Вагаються з відповіді вісімнадцять відсотків. КМІС регулярно ставить це питання. Від початку вторгнення до лютого двадцять четвертого року ситуація практично не змінювалася. Стабільно близько сімдесят один — сімдесят три відсотки відповідали, що вони готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Водночас між лютим та жовтнем двадцять четвертого року вперше зафіксували зниження частки тих, хто готовий терпіти стільки, скільки буде потрібно, до шістдесяти трьох відсотків. Між початком жовтня і груднем двадцять четвертого також е, певне зниження частки тих, хто готовий терпіти стільки, скільки буде потрібно, знизилось до п'ятдесяти семи відсотків. Водночас частка тих, хто говорить про більш короткий період, декілька місяців, півроку, змінилась неістотно, двадцять один відсоток в грудні проти вісімнадцяти відсотків на початку жовтня. Натомість з дванадцяти відсотків до вісімнадцяти стало більше тих, кому важко сказати, скільки часу вони ще готові терпіти. Ну а тим часом Зеленський сподівається на процес переговорів за головування Польщі, вступ України в Є С. Про це йде мова. Польща з першого січня на півроку почала головування в Раді Є С. Україна за цей період сподівається на процес прогресу щодо переговорів про вступ до Євросоюзу. Про що каже Зеленський, зокрема, він дописав про це у соцмережі X, раніше відомий як Твіттер. Український лідер висловив впевненість, що польське головування зробить Європу міцнішою. Далі цитую: Україна готова до плідної співпраці заради нашого спільного розвитку всіх народів Європи, а також безпеки і нашої в Україні і кожної європейської нації. Зеленський також відзначив, що сьогоднішній ранок після атаки російських ударних дронів по Україні знову вказує на ключові пріоритети співпраці нашої держави з блоком, а саме на постійне посилення оборонного потенціалу Європи. Тільки завдяки силі реально примусити Росію до миру. Наша взаємодія на континенті, інтеграційні процеси потребують більшої оперативності в реалізації рішень. Сподіваємося на відчутний прогрес переговорів про вступ України до Є С, написав президент. Глава держави також підкреслив, що соціальне життя європейських народів потребує більшого відчуття справедливості. Завдяки раціональній політиці Європа здатна це забезпечити. До слова ж, тимчасовий повірений в справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич заявив, що польська сторона під час свого піврічного головування в Є С докладе усіх зусиль, щоб пришвидшити процес інтеграції України до Європейського Союзу. Польський дипломат наголосив, що його країна з самого початку твердо підтримує прагнення України стати частиною НАТО та Є С.